Доброго дня, мене звати Черепньов Віталій і я працюю в фірмовому магазині Дніпрем у місті Лубни. І сьогодні ми з вами поговоримо про наші бензинові генератори, а саме про модель джі ікс тридцять та джі ікс тридцять і. Поговоримо про їх переваги. Це перше, це те, що альтернатор є сто відсотків з міді, і е, те, що мідь має дуже гарну теплопередачу, забезпечує безперервну, безперервний час роботи до дванадцяти годин, що є однозначно плюсом. Тобто вам не потрібно вимикати його, чекати, поки він охолоне, і потім знову запускати. Е, також він, е, в них є демпферні ніжки, які поглинають в себе вібрацію, і вібрація не така відчутна. Е, всі, також ці дані генератори е, облаштовані цифровим дисплеєм, на якому показується вольтаж, герцовка і також моточаси, що дуже зручно, вам не потрібно записувати десь в блокноті кількість мотогодин. Е, також генератори е, мають ряд захистів, тобто захист від перенавантаження. Якщо ж ви підключили інструмент, е, в якого потужність більше, ніж те, що може видати наш генератор, генератор попросту відключиться. А також захист від низького рівня мастила в картері, якщо ж його недостатньо, генератор або ж не заведеться, або ж якщо під час роботи рівень мастила падає нижче рекомендуємого рівня, генератор сам вимкнеться. І також е, захист від короткого замикання. Наприклад, якщо сталося замикання в інструменті, який підключений до генератора, генератор вимкне і його, і себе, і сам вимкнеться, захистивши е, від поломки інструмент, який підключений, сам генератор, і також самого оператора. О, також е, наші генератори оснащені функцією А В Р, тобто блоком автоматичного регулювання вихідної напруги. Е, цей блок налаштований уже із завода, тобто вам нічого робити з ним не потрібно. Е, він наявний у всіх наших генераторах і забезпечує стабільний рівень напруги при динамічних навантаженнях. Тобто на, на рахунок цього можна взагалі не перейматися. Е, також у всіх генераторів наших є вихідні клеми на дванадцять вольт, які видають шість з половиною ампер, щоб підзаряджати автомобільні акумулятори. Е, якщо ж вони також мають захист від перенавантаження, якщо ж ампераж скакне до вісьми і чотирьох ампер, вони відключаться. Різниця в генераторах джі ікс тридцять та джі ікс тридцять і в тому, що в джі ікс тридцять і наявний електростартер, тобто його можна заводити з ключа, що підійде для жінок, літніх людей або для людей з ограниченими можливостями. Ось, тому, і ще тому, що зі ручного запуску дуже тяжко заводити генератор в холодну пору року. А ключовий стартер цю задачу полегшує. Це вся різниця між усіма генераторами.
Ось. Також генератори оснащені двома розетками на двісті тридцять вольт, що дозволяє підключати е, будь-який інструмент, прилади. Але потрібно знати, що при першому запуску потрібно вимкнути дані розетки, а вже як сам генератор буде заведений, вмикаємо подачу струму на розетки. Також є заземлення, яке можна виконати, але це повинен виконувати лише електрик або людина, яка в цьому тямить, тобто експерт. Е, Тепер перейдемо до заперечення, чому ж наші генератори дорожчі від конкурентів. Першою причиною і, напевно, основною є те, що ми даємо гарантію на наші генератори три роки, незалежно від мотогодин, як деякі наші конкуренти. Тобто конкуренти зараз дають гарантію в один рік, а можуть давати навіть в два роки, але обмежене мотогодинами. Наприклад, деякі дають гарантію до тисячі мотогодин або до п'ятисот мотогодин, а при нинішньому відключенню світла з графіком мінус чотири плюс два це буквально чотири місяці, тобто навіть не півроку. Плюс зараз дуже велика проблема у інших продавців генераторів те, що немає запчастин. Ремонт може длитись до одного місяця, при тому як ремонт наших генераторів, наш сервіс працює дуже швидко, від трьох до семи днів будь-яка поломка. Але показник показує, що навіть швидше заявленого. Ось, тому, в принципі, ціна обусловлює тим, що наш сервіс є номером один в Україні, і те, що завжди є запчастини, не потрібно буде ждати, чекати. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, до побачення.